Сьогодні ми будемо виконувати самостійну роботу з теми «Основні класи неорганічних сполук – оксиди». І перше завдання тестове: визнач формулу лугу. Луг – це розчинна основа, по-іншому так називається. І для того, щоб знайти формулу лугу, треба згадати класифікацію. Луги утворюють саме метали першої А групи, а тобто це буде літій, натрій, калій, рубідій, цезій. Францій ми не беремо до уваги, бо він радіоактивний. І друга А група, але не всі метали, починаючи з кальція, тобто кальцій, стронцій, барій і радій радіоактивний, тому ми його не беремо. А взагалі тут така класифікація, що основи поділяються на розчинні у воді або луги і нерозчинні. І ось тут я вам теж їх записала, тобто літій O H, натрій O H, калій O H, рубідій O H, цезій O H, кальцій O H двічі, бо вже починаються метали другої групи, в них валентність два, стронцій O H двічі, барій O H двічі. Тому відповідь тут буде натрій O H. Наступне, укажи формулу кислотного оксиду. Кислотний оксид – це той, що відповідає кислоті, тобто є кислота відповідна. І також класифікацію я теж надсилала, тобто ось класифікація оксидів, що оксиди поділяються на солетвірні, несолетвірні. Солетвірні кислотні, основні амфотерні. Кислотні – це неметалічні елементи з оксигеном або металічні елементи з високими валентностями п'ять, шість або сім з оксигеном. Тут я ще й виділила, що е, саме ті оксиди, які взаємодіють з водою, я виділила блакитним кольором. От силіцій О два є кислотним оксидом, але він не взаємодіє з водою. Це є наша відповідь. Наступне – склади хімічні формули оксидів. Для того, щоб скласти формулу оксидів, ми пишемо елемент, ось ферум два оксид. Я тут запишу ферум. Те, що в дужках, це означає валентність ферума два, а слово оксид – це означає, що нам треба дописати оксиген, тому що оксиди складаються з двох елементів, другий обов'язково оксиген. В оксигена валентність теж два, завжди два. Якщо валентності однакові, то формула так і залишається, нічого не треба. Наступне ферум три оксид. Тобто я пишу ферум, але валентність ферума вже три, а оксиген має валентність два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на три і на два, це шість. шість поділити на три – це буде два біля ферума, шість поділити на два – це буде три. Тобто ферум два О три. Карбон два оксид. Карбон два оксид – це значить карбон з валентністю два І оксиген. В оксигена валентність два. Однакової валентності, тому так і залишаємо. Карбон чотири оксид – це карбон з валентністю чотири і оксиген з валентністю два. Різні валентності, тому шукаємо найменше спільне кратне число, яке ділиться і на чотири, і на два, це чотири. чотири поділити на чотири. Біля карбона один ми не пишемо, зазвичай один, чотири поділити на два, пишемо два. А ще я хочу сказати, що це назви за номенклатурою, а от також пам'ятаємо назви чадний газ, це просто додатково я вам вказую чадний газ небезпечний, і вуглекислий газ. Наступне завдання. Кислотний оксид утворює елемент з такою будовою зовнішньоенергетичного рівня атома. Зовнішньоенергетичний рівень – це останній рівень. Тобто, якщо у нас написано ось А, що зовнішньоенергетичний рівень два ес один, то ця велика двієчка, вона вказує, в якому періоді. Ось давайте я напишу А, два ес один, двієчка вказує номер періода. А ось те, що тут один електрон, то це номер групи. Групи. Тобто ми тепер дізнаємось, що оцей елемент, він знаходиться у другому періоді в першій групі. Подивимось на періодичну систему. Другий період і перша група – це літій. Літій, він не утворює кислотний оксид, він утворює основний оксид. Тобто аналогічно тепер знайдемо Б. Третій період, а індекс указує, що це друга група. Розглянемо. Третій період, друга група – це магній. Магній – це теж він утворює основний оксид, тому що метали з валентністю один або два утворюють основні оксиди. Варіант В. Третій період, але тут ось індекси розбиті, тому ви їх додаєте. два плюс чотири – шість. Тобто третій період і шоста група. Третій період, шоста група, сульфур. Сульфур і є наша відповідь, тому що він утворює кислотний оксид, це не метал, з нього є, утворюються кислоти, сульфітна, сульфідна, сульфатна, тому Це є наша відповідь. Ну, давайте ще Г знайдемо так само. Третій період і третя група. Третій період і третя група – це алюміній. Е, Алюміній – це не наша відповідь, тобто відповідь В. Давайте ще раз глянемо, що кислотні оксиди з сульфуром, вони ось є оксид С О два, С О три, із С О два утворюється сульфідна кислота, із С О три утворюється сульфатна кислота, коли ці оксиди взаємодіють з водою. Так, наступне. З якими речовинами потрібно здійснити хімічні реакції, щоб визначити належність оксиду кальцій О до кислотних або основних оксидів? Взагалі, от за класифікацією кальцій О, кальцій – це метал з валентністю два, і кальцій О – це є основний оксид. А я нагадаю, що основ... є такі кислотно-основні взаємодії, тобто якщо щось кисл... ну, от кислотні оксиди будуть взаємодіяти з основними, і навпаки, основні з кислотними. Але от основне з основним не буде взаємодіяти, і кислотне з кислотним не буде взаємодіяти. Тому ми шукаємо, якщо це основний оксид, то він буде взаємодіяти з кислотним оксидом. Барій О – це основний оксид, натрій О H – це основа, магній О – це основний оксид, а з основним основне не взаємодіє. Залишається С О три. С О три – це кислотний оксид, і перевіряємо далі. H N О три – це нітратна кислота, ос-, ну, оксиди основні з нітратною кислотою, з будь-якою кислотою взаємодіють. Тому ось тут відповідь В. Наступне. Склади рівняння реакцій, за допомогою яких можна здійснити такі перетворення. Тобто у вас тут повинно бути два рівняння реакції. Перше – це е, карбон. Вугілля складається в основному із вуглецю, тобто проста речовина вуглець. Е, от якраз для того, щоб утворився вуглекислий газ, його треба спалити. Утвориться С О два. А взагалі, от, коли у вас проста речовина, це проста речовина складається з одного хімічного елемента і утворюється оксид, то треба додати кисень. Але в мене утворився С О два не тому, що я їх просто так поруч поставила, а тому, що в карбона валентність чотири, в оксигена два, найменше спільне кратне чотири, чотири поділити на чотири – один, чотири поділити на два – два. Тобто це так просто співпало. Далі друге. У мене є С О два. С О два, а треба отримати кальцій С О три.
Тобто, і тепер я для того, щоб догадатися, що мені треба тут утворити, <clears throat> я згадую С О два. Який це оксид? Ми вже сьогодні говорили, це кислотний оксид. Кислотний оксид, згадаємо, з чим він взаємодіє. Коли він взаємодіє з водою, утворюється кислота. А це не кислота, це сіль, тому що складається з металу і кислотного залишку. Значить, вода нам не підходить далі. Треба щось з кальцієм. У нас з'явився кальцій. Е, Кислотні оксиди взаємодіють також з основними оксидами або з основами, розчинними основами, лугами. Можна взяти, якщо ос- кальцій О основний оксид, а кальцій O H двічі – це розчинна основа луг. Тобто можна взяти і те, і те. Ну, я візьму, наприклад, основний оксид кальцій О, основний оксид. І внаслідок кислотно-основних взаємодій завжди утворюється сіль. Єдине, що я вам... Чому утворилося кальцій С О три? Ось, не кальцій С О два, тут реакція сполучення. Е, С О два – це кислотний оксид, який відповідає кислоті H два C O три. Коли е, внаслідок кислотно-основних взаємодій утворюється сіль, а сіль складається з металу і кислотного залишку. І виходить, що метал у нас кальцій, а кислотний залишок у кислоти він, бо це кислотний оксид, тому і вийшло кальцій С О три. А тут ми бачимо, як воно сполучилося. Валентність кальцію два і в С О три валентність два. Обов'язково перевіряйте валентності, коли складаєте формулу після дорівнює. У нас валентності однакові, тому так і залишається. Наступне – це задача. Визнач кількість речовини води, що прореагувала з натрій оксидом кількістю речовини нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Обчисли масу одержаного гідроксиду. Гідроксид або основа – це одне й те саме. Запишемо дано і відразу звертаємо увагу на числа, які у нас відомі. У нас відомо кількість речовини саме натрій оксиду нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Кількість речовини позначається N. Натрій оксиду це буде натрій Ставимо поруч натрій оксиген. Для того, щоб скласти цю формулу, ставимо валентність. Натрій стоїть у першій групі, тому натрій валентність один, в оксигена завжди два. Найменше спільне кратне. Число, яке ділиться на один і на два, це два. два поділити на один буде два. два поділити на два, один ми не пишемо. Дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Більше в нас нічого не відомо, тому проводимо лінію і те, що треба знайти. А треба знайти кількість речовини води, аш два о, невідомо, масу одержаного гідроксиду, тобто маса, ну, одержаного гідроксиду, це нам треба написати рівняння реакції. Ми можемо словами написати або залишити поки місце і написати невідомо. Перше, чи відбувається тут хімічна реакція? Так, вона відбувається, тому що написано прореагувало, наприклад, утворилося, одержалося. Тому обов'язково ми записуємо цю хімічну реакцію. Тут говориться, що натрій оксид прореагував з водою, а ми згадуємо, що натрій оксид справді він взаємодіє з водою, це основний оксид, а якщо основний оксид взаємодіє з водою, то утворюється основа, розчинна основа натрій О H. Тобто ми пишемо натрій оксид, натрій два О, додати аш два О, дорівнює. Основа складається з металу і O H групи, тобто натрій О H, через те, що валентність натрія один і тут один в O H групи завжди, це як одне ціле, тому так і залишається натрій О H. Тепер, коли ми склали рівняння, нам треба обов'язково поставити коефіцієнти, тобто урівняти. Тут два натрія, ставимо двічку. Тепер я зробила два натрія, два оксигена, два гідрогена. Тут два натрія, два оксигена і два гідрогена. Все урівнялося. Тобто обчисли масу одержаного гідроксиду або основи – це наш натрій О H. Тепер далі ми підкреслюємо відоме і невідоме. Відоме – це те, що хоч щось ми маємо, масу, об'єм, кількість. Ми маємо кількість натрій оксиду, тому це наше відоме. Невідоме – це те, що треба знайти. А в нас невідоме і вода, нам треба знайти кількість води, і натрій О H. Тобто дво, два невідомих. Далі зносимо коефіцієнти. Тут коефіцієнта нема, це означає, що одна частинка, тут теж один, а тут коефіцієнт два. Далі нам треба кількість речовини. Ми складаємо пропорцію, тобто кількість речовини у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих моль.
А тут як невідомо, але коефіцієнти показують один один, значить і кількість речовини буде теж однакова, нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Тут теж невідомо, але ми можемо знайти один до двадцяти п'яти, один до нуль цілих двадцять п'ять сотих, як два до y. Я можу це виписати, бо можуть трапитися і складніші числа, як два до y. То y дорівнює те, що по діагоналі множимо, тобто два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, поділити на один, це буде нуль цілих п'ять десятих. Тобто, ну, у нас коефіцієнти показують, що от тут у два рази більше буде. То тут очевидно було, я вам просто показала, як його рахувати, якщо якісь інші коефіцієнти, коли ми не можемо так побачити. нуль цілих п'ять десятих моль. Кількість речовини води взагалі ми вже знайшли. Ось. За пропорцією ми знайшли, що буде нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. А тепер нам треба знайти масу натрій O H. Ми знайшли кількість речовини для того, щоб потім знайти масу. Я вам нагадаю, що коли ви вивчали формулу і коли ви вивчали тему кількість речовини, ви вивчали таку формулу на масу. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Далі ми можемо переробити цю формулу, тобто маса дорівнює кількість помножити на молярну масу. Зараз ми знаходимо саме, нам треба знайти масу речовини, тому ми використовуємо формулу маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Маса натрій O H дорівнює кількість речовини за пропорцією нуль цілих п'ять десятих моль, а молярна маса ми знаходимо за періодичною системою натрій O H дорівнює. Маса натрію за періодичною системою. Ми заокруглюємо до цілого, буде двадцять три, в оксигена шістнадцять і у гідрогена один. Записуємо. Буде сорок грам поділених на моль. Молярна маса вимірюється в грамах на моль. Підставляю сюди і виходить, що це двадцять грам. Тобто відповідь, у відповіді в нас буде два числа.
нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. От нас запитували кількість речовини води. І двадцять грам – це маса натрій O H.